<clears throat> Зайду в сільпо, прогуляюсь, гляну, що тут з'явилось. Може, щось новеньке. М, який виноград красивий, прелесть. сто двадцять дев'ять. Кишмиш дев'яносто вісім. Сливки якісь маленькі. Ой, споткнулась. Манго. Диня. Юлі сало органічне. Назва така. Хоккайдо. Гарбузики. Боже, у мене в кладовці ще гарбуз лежить з прошлого года. Так. Чи піти взяти фаршику, котлеток зробити? Я взагалі не знаю, що готувати. Нічого не хочеться їсти.